Що таке толерантність?
О, толерантність? Це важко сказати, я це знаю, що це таке, але не скажу для вас.
Це коли е, толерантний до кольору шкіри, до орієнтації, до одягу, якогось стилю.
Скоріш за все, це форма поведінки, яка більш лояльна до якихось меншинств, які, можливо, в фізичному плані чи в якомусь психологічному. Що лояльно ставишся?
Коректне відношення.
А коли ти поважаєш кордони іншої людини, коли ти е, ніяк не хочеш повпливати на думку, на якісь цінності, на якісь переконання іншої людини. Кожна людина має залишатися при своїх, при своїй думці, при своїх, не знаю.
В першу чергу, мені кажеться, ввічливість до, до інших людей і взаємоповага.
А чи має бути толерантність до депутатів, до злочинців?
Ні, ви що? <laughs> Таке сказали, зараз виразилось дуже гарно.
До депутатів немає ніякої толерантності взагалі.
До злочинців?
До злочин ні.
Є.
Ні.
Ну, ну є, звісно, да, вони люди, ну не треба їх вже на електричний стул садити, але все одно. Не...
Залежить за що.
Да, залежить за що, але все одно треба бути толерантним відноситися як до людини, до людських умов.
Як думаєте, чи треба толерантність до депутатів, до злочинців?
Ні, не треба. Не заслужила.
Як думаєте, повинні проявляти толерантність до депутатів, до злодіїв?
Ні.